Персію я добре знаю, всюди нею я гуляю, через гори і піски, через ріки і містки.
Богдан Павлюк на виставу до Житомирського обласного театру ляльок «Принц Персії — спливає час. Різдво йде до нас» прийшов зі своїми однокласниками з 23-го ліцею. Хлопчик говорить, що під час вистави грав і танцював разом із головними героями казки.
Ми танцювали, ходили по всьому залу і ще ми вразили свою вчительку. Я найбільше кайфанув в грі там, де мені м'ячі кидали. І ще мені сподобалось там, де ми виходили на сцену і танцювали.
Артисти дуже старалися і хотіли показати всю радість. І це дуже радує мене і моїх друзів.
Герой вистави – принц Персії, його помічниця Ассур. Чотири бога стихії – вогонь, вітер, вода, земля – протистоять злому духу Деву. Мішель Ткачук виконує головну роль принца Персії.
Сьогодні мій образ принц Персії, який рятує разом з Асур годинник часу. Злий Дем його краде, і виходить, що краде свято у дітей. І ми разом з Асур йдемо такий неважкий шлях, здобуваємо всі піски часу, повертаємо назад свято для дітей, щоб повернувся Святий Миколай і привітав усіх з прийдешніми святами.
За сюжетом вистави злий дух Дев вкрав пісок для годинника. По допомогу актори звертаються до глядачів, розповіла Лада Андрусенко, котра грає роль хранительку часу Ассур.
Тільки за допомогою дітей ми змогли повернути пісок, повернути годинник і зупинити його злі чари, і повернути свято назад. В цьому році ми зробили максимально активні ігри, де беруть участь просто всі діти.
Акторка Катерина Іванова у виставі керує двома стихіями – ляльками-велетнями розміром у понад 3 метри.
Це стихія вогня. Так випало, що на нас двох дівчат ми носимо ці стихії. Я вогонь і виношу ще стихію повітря. Коли вмикається музика, ми просто поринаємо в цю мелодію і з ним рухаємось, і робимо діткам чудо, казку.
Тетяна Фрайденбергер грає роль злого духа Дева.
В цій виставі я граю достатньо таку яскраву роль, але негативну. Це Дев, наш приятель, який вкрав піски часу, і ось всі з ним змагаються і намагаються врятувати свято. Мені здається, в нього не злий характер, а шкідливий.
Ідея казки «Принц Персії — спливає час, Різдво йде до нас» втілена за мотивами комп'ютерної гри, розповів автор і режисер-постановник вистави Сергій Мисечко.
Аналізуючи те, чим займаються діти, вони дуже люблять грати в комп'ютерних іграх. І є така комп'ютерна гра «Принц Персії». Наприклад, ми практикували, що До цього теж робили вистави за мотивами ігор. Ну, діти вони такі, зараз всі в гаджетах, вони грають, і їм це цікавіше. І коли ти кажеш «Принц Персії», це вже в них на слуху, вони вже хочуть прийти, і тим паче, що тут вистава гра, і вони нібито грають, тільки вже не на комп'ютері, не на приставці, а в житті. І це набагато, для них це новий досвід. І хотілося б зробити таку повчальну історію про те, що треба цінувати той час, в якому навіть сьогодні ми живемо. Дуже хотілося, щоб діти сприймали і філософськи, і щоб розуміли, що час, який сплине, вже не повернути.
За словами Сергія Мисечка, прем'єрна інтерактивна казка «Принц Персії. Спливає час. Різдво йде до нас» йтиме на сцені театру ляльок до кінця 2024 року. Тетяна Скоростенська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.